І це дійсно факт, до якого ми йшли. Я е, хочу привітати в по першу чергу всіх тих, хто до цього має відношення. Це починаючи з, з батьків дівчат, із їх дитячих тренерів, із Федерації гандболу України, з Міністерства спорту, і всіх тих, хто причетний, хто за нас вболівав. І це наша спільна перемога, тому я всіх вітаю. Ми підготували свій характер, свій настрій на гру. Ми зіграли по п'ять, поставили в першому таймі на швидкість, вона спрацювала, слава Богу, не було втрат, забивала. Вся команда молодці, я всіх вітаю. Це було відповідально, над нами був такий тягар, але приємний тягар, да, що це ми в цій історії, і ми це зробили. Це в першу чергу наше просто велика, великий уклін і нашому героїчному народу, який боронить зараз нас е, просто від, від того агресора, який просто напав на нас. Ми просто раді, що ми сьогодні, якщо ми хоч маленьку е, радість перемоги свої додали тим, тим і хлопцям, і дівчатам, які нас боронять, вони хоч трошки відволіклись і отримали якісь емоції приємні, то ми, ну, дуже раді, що це, це для них, це, це просто перемога для них, і ми, ми її присвячуємо всьому нашому українському героїчному народу.